Друзі, ви тільки но подивіться, яка в нас гарна сімейка тут плаває. Які вже маленькі лебедятки вилупилися. Боже, <laughs> вони на маму, на маму.
Дякую за пораду про руколу. От зараз нарву руколи і буде нам на салат. Така молоденька, гарненька рукола. Отак, наче я її проріжу, і оце можна покришити в салат.
А ось як швидко ростуть інжири. Дивіться, який вже плід. Ого. Один, другий. І ось там.
А цей пропав.
Вон які, бачите? Хм? Прямо вообще, взагалі так швидко-швидко. Так, дівчата, може хтось буде запитувати тут. Ось це я беру від слимаків. А, голубі гранули, ось це. Собі о, зупиняйте відео, дивіться, перекладайте. Тому що в білих написано бар'єр. А це не бар'єр. Це вони від цих або тікають, або подихають. Щось таке. Ну, я спочатку таким користувалася, це ефективне. А біле перестало допомагати. Я думаю, в чому справа? А виявляється, що це ефективніше. Всім привіт, друзі! Привіт з голландських дач. Сьогодні в нас знов гарна погода, гарний теплий деньок. От, і сьогодні ми чекаємо гостей на дачі. До нас прийдуть Карла з Робом, яких ми жили в сім'ї, своєю внучечкою. <laughs> Вони хочуть їй е, показати, що таке природа. Ну, вони з нею гуляють кругом, дійсно, і в всяких зоопарках були. Але тут он стільки квіточок у нас, різні кущики ростуть, полуничка. Там курочки є. Вона подивиться на курочок, подивиться, як росте полуничка.
Все як росте, які квіти в нас вже розцвіли. Ось такі ми купили виноградик, бананчики. Ось такий сік малий купили, без цукру. Ось таке от пиво, радлер з лимончиком. Це ми, до речі, в них навчилися таке пити. Правда, нульове, вони нам <laughs> нас привчили, це я не помітила, купила. Ну, воно не сильно алкогольне. О, так що ми трошки тут посидимо, буде у нас такий пікнічок, але без барбекю. Ось починає квітнути моя петунія. Такий в неї колір класний. Дивіться, стільки в неї пуп'янків. Це трохи її град побив. Ну, я її так почистила. Ось. Коли в нас був град, було холодно. Але вона відходить і такі от гарні в неї квіти такого кольору чудового. Поставила на сонечко, нехай вона теж вигрівається і буде нам квітнути. У мене вже почала квітнути ось така гвоздичка. Бачите, як багато буде, розрослась вона. В минулому році було трошки, в цьому році гарно розрослася. Така гарненька, люблю гвоздичку. І все на клумбі квітує, аби тільки не шкідники. Шкідники трохи псують картинку, ну нічого. Якось з ними боремося. І троянда в якихось таких, бачите, плямах коричневих. Ну, я думаю, заквітне, все буде добре. Тут взагалі, от всі те, дивишся по ділянках, у всіх таке на трояндах, але вони квітнуть. Вони ж ніякою хімією їх не бризгають. Єдине, що є від тлі така штука. Ну, я від тлі бризгала, тлі, наче немає. От, а от що такі листочки нещасні, не знаю. Ну, квіти будуть, та й добре. Град теж трохи побив, але чекаю квітування гарного. Провітрюємо садові меблі, <laughs> які в секонд-хенді накупили, але вони щось в сараї такі. Треба помити, мабуть. Взяти губку, цю мочалочку з милом, водичку і помити. Нехай трошки ця пліснява вигріється на сонечку потім. Ну, давайте подивимось, як тут наші Кабачки. Чи не їдять їх слимаки, я вже не накривала. Он, будуть квітнути вже скоро. Ну, наче, а, бачите, ось є сліди слимаків, але не поїли. І от якось менше стає оцих гранулок, вони, мабуть, їх їдять, сліди залишили якісь. Так, а ось тут у мене зійшла квасоля. Бачите, квасолька зійшла. Я насадила тут квасольки, рядочок. І вона вже гарненько сходить. Полуниця на агроволокні мені подобається. Не знаю, який це сорт. Це восени пригостили, теж сусіди. Побачимо, що це за сорт. Така маленька поки що. Будемо дивитися, що це за сорт. Незрозуміло. Поливаю, удобрюю. Подивимось. А ось ремонтантна, бачите, яка вже гарна. Ось такі вже позав'язувалися ягідки. Ну, ще не спіють. У нас ще було холодно, то ще не визрівають поки що ягідки. Але вже, он, бачите, позав'язувалися досить багато. Але ж лежать на землі, я хочу всю попересаджувати на агроволокно. Квітує ожинка, і десь пташечка співає так. Багато квіточок буде. Ось я так її підв'язала на сітку. Це не колюча ожина, один кущик і такий гарний розрісся. А он та колюча ожина, бачите, як я її обстригла, а вона так розрослася знов таким парканом. Але хоч можна буде мені тут пройти по цій доріжці до полуниці. А то весь час чіплялася і кололася. Всю, що з краю, я її повирізала.
А гостям на, на гостинець можна тільки цибулі зеленої нарвати і меліси. Ну, хіба що руколи теж трошки. Ось так, ще нічого немає на дачі, ніяких врожаїв, ну, крім цибулі, звичайно. Ось нову редиску, ту, що я посіяла. Ось так, ну теж було холодно, не сильно вона виросла. Ну, буде, буде. Сподіваюсь, що буде більше і краще. А тут вирвала ту редисочку, що була, ну, дрібненька, але була. І насіяла ще всього. Салатів, петрушки, і редиски ще, щоб місце не гуляло. Отак салатики посходили де-не-де. Кріпчик, петрушка. То в мене великий минулорічний е, кінза, коріандр. Перевіряла ґрунт на кислотність, мені сказали, кислий. Е, більш-менш нормальний у нас тут pH. Виходить десь сім, сім, шість з половиною. Так що хвощ цей росте. Дякую за пораду. Я перевірила, якби у нас нормальні ґрунти, pH нормальний. А чого цей хвощ росте? Ось ці ялиночки. Ну, мабуть, якась тут луги були. Ми на острові живемо, і тут заливні луги. А потім будувалися, ці території засвоювали, окультурювали. Але от залишились отакі луги з такими рослинами. Що тут росте? І хвощ, і ще якісь, не знаю, вон, бачите, які. Ну, багато цих маргариток диких. Ось така тут рослинність. Якщо копати вглиб, ви бачили, які я тут на клумбі викопувала глиняні такі глиби. Ем, дуже така, як пластилін прям глина, чорна глина така, як пластилін. І дуже-дуже важко вона розробляється. Ну і дійсно рослинам важко рости в такому. Тому всі купляють ґрунт, перемішують і садять в гарний ґрунт.
Zijn helemaal geen slakken. Ja, nou
А здесь? А, Зои, салата. Sla, sla. This is sla. Kleine sla. Sla, klein.